Робимо відеоогляд на стан мотоциклу KAWASAKI Ninja чотириста. У мотоцикла пробіг сімсот тридцять дев'ять кілометрів. Новий мотоцикл, буквально новий мотоцикл. Дивіться, зараз обійду по кругу, покажу. Знімаємо у чотири ка. Робіть стоп-кадр, роздивляйтеся деталі. Але роздивлятися тут немає чого, мотоцикл новий. сімсот тридцять дев'ять кілометрів пробігу. По Японії. По вимитим чистим дорогам. Дивіться, ось такий протектор має. Ну, нова резина, бачите, ще середня лінія не стерта. Ну, не знаю, що показувати. Показую в підтвердженні того, що пробіг оригінальний. Саме шукаю недостатки. Показувати стан тут, ну, немає сенсу, тому що мотоцикл майже без пробігу. Бачите, все тут цілесеньке, новеньке. Це бумага, наліпка прилипла, можна стерти потім. Ось задня резина. Зараз скажу, якого року резина. Подивимось разом, давайте. Де воно тут показує нам. Так, напевно, з іншого боку. Зараз і подивимось. Dunlop. Резина двадцять перший рік. двадцять першого року резина. Вон, дивіться, бачите? Все, ну, глянець навіть не замитий. Мітки всі на місці. Будь ласка. Ось ключики навіть два. Вже встановлена така тримач під смартфон. Класна штука.